Житомир – новый национальный рекорд.
Житомир – новий національний рекорд. Найбільша кількість символів України на картині, намальованій дітьми – 277.
Ось такий вигляд має картина з символікою України «Ти у мене єдина» висотою 1 метр 44 сантиметри та довжиною 60 метрів 12 сантиметрів.
Красота полнейшая.
Краса неймовірна, тому що ми бачили багато чого, що малюють діти. І саме це мальовниче, красиве і настільки гармонійне зображення. У мене сироти на шкірі, я навіть не очікував. Це по-перше. А по-друге, видно, що за сюжетом і за кількістю наших українських символів для дітей неважливою була кількість, а намагалися відобразити те, що вони відчувають. І головне, що воно не складається зі шматків, а просто плавно перетікає з одного сюжету в інший.
Просто плавно перетекает один сюжет в другой.
Це повноцінний сюжет, який зображає нашу єдину Україну, включаючи Крим, включаючи кожну область. Кожен сегмент несе собі якусь символіку, те, з чим асоціюється в нас Україна, те, що для нас є рідне, те, що для нас є взагалі батьківщина. І на сьогоднішній день 410 дітей дійсно вносив свою краплинку, вносив свою майстерність на ці полотна.
Україна, ти у мене єдина. Малювати дрібні деталі було найскладніше.
Чому?
Ну, бо вони дуже маленькі і треба їх так промалювати, щоб було гарно.
Я вже пишаюсь тим, що я щось намалювала, чимось змогла допомогти. І я пишаюся, що моя праця стала частинкою рекорду України.
Над створенням картини діти працювали 2 дні у дворі Дому української культури і сьогодні зранку на Майдані Соборному.
Ми об'єднали всі дитячі зусилля, провели патріотичну виховну роботу з дітками. Вони з задоволенням бралися за роботу. І плюс було дуже багато маленьких дітей, маленьких житомирян.
Чому ти сьогодні долучився до створення картини?
Тому що ці картини продадуть на аукціоні, і гроші, за які вони продадуть ці картини, підуть на допомогу хворим дітям.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.